Південний фланг стабільний, нелегкий, але стабільний. Північний фланг е, Бахмуту. Це, як і вчора, найважчий відрізок, на котрому скопичення ворога, інтенсивність його е, штурмових дій е, висока. Туди кинуті відповідні сили для того, щоб не дозволити ворогу реалізувати свій план по широкому оточенні міста і околиць Бахмут в досить великому радіусі. Таким чином, позиції втримуються, знаходиться все так під небезпекою шлях в'їзду у Бахмут зі сторони Хромова. Зайве попереджаю про відсутність необхідності там пересування без зайвої потреби, не заважаючи військовим виконувати свої.